Ну що, готові до чогось новенького?
Вітаємо всіх українців, наших підписників, всіх тих, хто зачарований магічним світом кіно та слідкує за найпомітнішими новинами щодо майбутніх фільмів. Ви на каналі єКіно.
Я за вами стежитиму дуже.
Яка тебе муха вкусила? Запанікував я! Я панікер!
З вами знову Олег, і до вашої уваги з десяток нових картин, що вийдуть на екрани українських кінотеатрів упродовж наступних місяців. Тут вам і ремейк відомого фільму Денні Девіто про найгучніше розлучення року, продовження фентезійного бойовика про стару гвардію, екранізація роману Стівена Кінга, що відсилає нас до франшизи «Голодні ігри», та навіть перезапуски Супермена та Голого пістолета.
У новій версії.
А на солоденький цікавенний анонс сьомої частини знаменитої фентезійної франшизи «Володар перснів» під заголовком «Полювання на Ґолума». І як завжди, ми просимо вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку чи лайк, як кому більше подобається, та обов'язково напишіть ваші чудові коментарі щодо усіх цих майбутніх фільмів.
Розкажеш, що тебе непокоїть, чи ми будемо чекати флешбеків?
Як подружнє життя?
Діти неймовірні.
Ми йдемо купатися!
Гаразд, не втопіться. Айві на піку кар'єри.
Як пройшов день?
Сусідський пес насрав у дворі, у дітей воші, моє око сіпається.
Мені шампанського, будь ласка.
Фільм «Роузи» – британо-американська комедійна драма від постановника фільмів про Остіна Пауерса, режисера Джей Роуча. Проект є ремейком відомого фільму Денні Девіто «Війна подружжя Роуз» 1989 року та заснований на романі американського письменника Ворена Адлера. Головні ролі у новому фільмі виконують чудові британські актори Бенедикт Кембербетч та Олівія Колман.
Для тебе, Люба, я здатен на все.
Упевнена, що так і є.
А вже ж.
За сюжетом життя подружжя Айві та Тео Роуз здавалося ідеальним. В обох перспективна робота, чудові діти, незгасаюча сексуальна пристрасть. Але за фасадом щасливого багаторічного шлюбу криється купа образ і невирішених проблем.
Часом Айві злиться на мене, а я й не відчуваю.
Часом його член у мені, а я й не відчуваю.
Коли кар'єра Тео опиняється під загрозою, всі таємниці їхнього непростого сімейного союзу виходять назовні. Більше не бажаючи жити разом, подружжя починає шлюборозлучний процес, та це рішення ще більш ускладнює їхнє життя, яке перетворюється на справжню війну Роуз.
Усе це вже занадто.
Та невже?
А тобі що треба, малявко? Твою сраку.
Хто ви такий?
Френк Дребін із поліції.
Голий пістолет – комедійний бойовик режисера і сценариста Акіфи Шафер. Це перезапуск знаменитої пародійної франшизи, головну роль в якій несподівано виконав відомий актор Ліам Нісон. Фільм заснований на декількох комедіях «Голий пістолет» та телесеріалі «Поліцейський загін» з Леслі Нільсоном у ролі Френка Дребіна. Того самого наївного і дивакуватого лейтенанта поліції, який потрапляє у нескінченні кумедні пригоди, але, незважаючи на це, залишається неперевершеним майстром своєї справи. Тож, зважаючи на шалену популярність, культова комедія 90-х повертається на великі екрани.
У новій версії.
За сюжетом нової стрічки, через багато років після подій, що розгорнулися у фільмі «Голий пістолет 33 1/3. Остання образа», син детектива Френка Дребіна, Френк Дребін-молодший, продовжує справу батька і вступає у безкомпромісну боротьбу зі злочинністю. Використовуючи свої нетривіальні методи і хитрощі, які застають зненацька навіть найдосвідченіших супротивників, Френк віртуозно розплутує найскладніші справи. Історія нового Дребіна обіцяє бути до біса веселою.
О, чорт!
Кажу ж вам, тут повний бардак.
Це Боб Фергюсон. Я належав до Франції 75.
Та я просто Тоні Монтана!
Стів Локджоу напав на мій дім.
Як не одне, то інше. Згоден?
Одна битва за іншою – чорна комедія американського режисера і сценариста Пола Андерсона. Фільм є вільною екранізацією роману Тома Пінчина «Винокрай», дія якого адаптована під сучасні реалії. До слова, Андерсон є 11-разовим номінантом на премію «Оскар» та призером трьох провідних кінофестивалів світу – Каннського, Венеційського і Берлінського. Серед акторського складу його нового фільму Бенісіо Дель Торо, Шон Пенн, Таяна Тейлор та виконавець головної ролі Леонардо Ді Капріо. Дія фільму розгортається навколо чоловіка на ім'я Боб Фергюсон, у минулому хіпі та борця за громадянські права. Багато років тому Боб перебував у законспірованій групі революціонерів-повстанців разом зі своєю дружиною, та ті часи давно позаду. Одного дня до його будинку вривається полковник Стівен Джей Локджо, і Боб вимушений звернутися за допомогою до своїх колишніх соратників з єдиним проханням допомогти урятувати його дочку. Та натомість отримає лише відмовки, дурнуваті поради та класичні заклики до революції.
Бляха! Viva la révolution!
Я сторіччями спостерігала, як ти б'єшся за людство, забуваючи про свій рід.
Я знищу тебе і все, за що ти борешся.
Фільм «Стара гвардія 2» – сиквел фантастичного бойовика про групу безсмертних воїнів із різних епох, що віками б'ються за наш недосконалий світ. У режисерському кріслі відома телевізійна режисерка Вікторія Махоні, а серед акторського складу Шарліз Терон, Матіас Схунарс, Чиветель Еджіофор та Ума Турман. За сюжетом нової частини Енді і її група безсмертних воїнів продовжують стояти на варті людства. Цього разу їм доведеться зустрітися віч-навіч з новим могутнім ворогом, який виявляється загрозою для самого існування легендарної команди. Між тим ще більшою несподіванкою стає повернення безсмертної героїні, в ролі якої Вероніка Нго, яка провела тисячі років в океанській безодні і страждає на жорстокий психічний розлад. Постає справедливе питання, хто ж повернувся – давній друг чи скоріш смертельний ворог старої гвардії.
У тебе та твоїх друзів часу небагато.
We did the very first long walk years ago to inspire everyday people.
Smile, boys. You're on candid camera.
Довга хода – антиутопічний фантастичний трилер відомого режисера Френсіса Лоуренса. Нагадаємо вам, що саме він був постановником таких фільмів, як «Константин. Володар темряви» з Кіану Рівзом та Рейчел Вайс, постапокаліптичного горору «Я легенда» з Вілом Смітом та декількох частин фантастичної франшизи «Голодні ігри». Тож цілком доречно, що режисуру нового фільму довірили саме йому. Довга хода заснована на одноіменному романі Стівена Кінга 1979 року, який він опублікував під псевдонімом Річард Бахман. Серед акторського складу багато молодих виконавців, до яких доєдналися відомі актори Джуді Грір та Марк Геміл. Дія відбувається в альтернативному майбутньому. Щороку в США проводять довгу ходу. Марафон, під час якого потрібно пройти дистанцію в 670 кілометрів, рухаючись зі швидкістю не нижче 4 миль на годину, інакше тебе застрелять. У змаганні беруть участь 100 юнаків віком 16 та 17 років, які попередньо пройшли ретельний відбір. Переможець отримає велику суму грошей та все, що забажає до кінця своїх днів. 16-річний Раймонд Герреті вирішує пройти цей марафон. На шляху він знаходить справжніх друзів, проте це жорстоке змагання, на жаль, передбачає лише одного переможця.
Фільм «Зброя» – містичний горор-трилер режисера і сценариста Зака Крегера. Постановник відзначився дуже непоганим горором «Варвар» 2022 року. Схоже, що через успіх того фільму Крегер остаточно визначився зі своїм основним жанром і має намір екранізувати горор Resident Evil, який вийде на екрани у 2026 році. Серед акторського складу фільму «Зброя» Джош Бролін, Джулія Гарнер, Бенедикт Вонг та інші. За сюжетом, якось у маленькому містечку Мейбруку о 2:17 ночі 17 дітей одночасно втекли зі своїх будинків у невідомому напрямку. Сім'я та поліція губляться у здогадах, що могло спричинити те, що сталося. Хто чи що змусило дітей це зробити? Камери, що були встановлені біля вхідних дверей, не зафіксували нічого підозрілого, а слідчі не мають жодних зачіпок у цій таємничій справі. Занепокоєння серед батьків наростає щогодини, люди готові розпочати полювання на відьом, і весь нажаханий Мейбрук завмер в очікуванні хоч якихось зрозумілих відповідей.
Хтось може це пояснити? Чому її клас? Виключно її!
Ось де насправді все почалося.
У світі магії нічого безслідно не зникає. Як приємно повернутись!
Підходь, допоможеш нам.
«Ілюзія обману 3» – нова частина популярної одноіменної франшизи у жанрі кримінального трилера про пригоди найкращих ілюзіоністів світу, яких називають «Чотири вершники». За постановку відповідає режисер Рубен Флейшер, який зняв свого часу дві частини «Вітаємо у Зомбіланді» та перший фільм франшизи «Веном». Серед акторського складу «Ілюзія обману 3» незмінні Джесі Айзенберг, Марк Руффало, Вуді Гаррельсон, Морган Фрімен та багато нових чудових акторів.
Привіт, народ! Салют! Я вас не знаю.
За сюжетом, відділившись від інших вершників, Деніел Атлас знаходить собі нових союзників в особі трьох молодих ілюзіоністів. Атлас пропонує взяти участь у наймасштабнішому фокусі з усіх, що вони колись робили, а саме викрасти діамант серця. Найдорожчий ювелірний вироб в історії.
Діамант у безпеці.
Без паніки, діаманти невмирущі.
Коштовність зберігається у родини Вандербергів, які протягом довгих років займаються продажем діамантів тим, кому потрібно відмити гроші. Все б нічого, але незабаром виявляється, що той самий план був і у трьох інших знаменитих вершників. Старому і новому поколінню неперевершених ілюзіоністів належить об'єднатися у протистоянні з найнебезпечнішими і найбагатшими злочинцями світу, щоб зробити їх значно біднішими.
Вісім магів проти світової злочинної мережі? Варто спробувати.
Готовий?
Я завжди готовий.
Нещодавно вас сильно розкритикували за ваші вчинки.
І наскільки сильно?
Досить сильно.
Супермен – новий фантастичний бойовик про супергероя з планети Криптон. Здавалося б, навіщо робити ще один фільм про Супермена, яких за нашими підрахунками було щонайменше 6, і це не рахуючи чисельних серіалів і мультфільмів. Та якщо за постановку взявся режисер фільмів «Загін самогубців» і «Вартові галактики», знаменитий Джеймс Ганн, слід очікувати чогось непересічного. Ганн підтвердив, що у новому Супермені буде його фірмовий гумор, але, на жаль, не так багато, як у попередніх фільмах.
О, вибачте. Я не знав, як ця штука працює.
За сюжетом головний герой Кларк Кент – біженець планети Криптон, який через примхи долі опиняється на землі. Його новими батьками стають прості люди із невеличкого містечка Смолвіл, місцем роботи редакція газети Daily Planet, а єдиною коханою жінкою чарівна Лоїс Лейн. Все б нічого, та світ сповнений чисельних монструозних чудовиськ і просто людського лайна, яке конче потрібно комусь прибрати і закопати якомога глибше.
Сука! Сука! Сука!
Как это понимать?
Тож Супермену не залишається нічого іншого, як кинути виклик усім смертельним небезпекам і найпаскуднішим поганцям, які марять владою над усім світом. Але цього разу він буде битися не один, а із бомбезним песиком на ім'я Крипто, який володіє чисельними супергеройськими здібностями.
У тебе є собака?
Здається, я на щось натрапив.
Ти натрапив на кубло контрабандистів. Наркотики, продажні копи, а керує усім одна жіночка. Невже ти сім'ю з собою взяв?
Так.
Фільм «Ніхто 2» – друга частина кримінального бойовика, що вийшов на екрани в 2021 році. Перший фільм поставив російський режисер Ілля Найшулер, і серед акторського складу було чимало російських акторів. Бойовик був такою собі своєрідною відповіддю на Джон Вік та розповідав про особисту кримінальну війну ватажка російського бандитського угрупування у виконанні Олексія Серебрякова проти непримітного аудитора Гача Менсела. Однак цього разу кінокомпанія зробила вірні висновки і запросила в режисерське крісло нового постановника та майже повністю оновила акторський склад. Серед нього Конні Нільсен, Колін Салмон, Шерон Стоун, зірка «Назад у майбутнє» Крістофер Ллойд та виконавець головної ролі Боб Оденкірк.
Мене називали аудитором. Зустріч зі мною була поганим знаком. Бо це означало, що жити лишилось недовго.
За сюжетом нового фільму аудитор Гач Менсел, який насправді є неофіційним кілером на державній службі, вирішив відпочити від вбивств російських бандитів, бо тих падлюк було чимало.
Він збирає докупи усю свою сім'ю та їде на відпочинок до невеликого американського містечка. Та, як виявилося, воно є старим бутлегерським районом і справжнім зміїним кублом, повним наркотиків, корумпованих поліцейських та однієї гарненької жіночки, яка все це контролює. Все б нічого, та хтось із місцевих бичар вирішив образити дітей Гатча Менсела. Тож чоловікові не залишається нічого іншого, як провести для цих відморозків відкритий урок гарної поведінки.
Я ж кажу, я, бляха, у відпустці!
Володар перснів: Полювання на Ґолума – новий фільм знаменитої фентезійної франшизи. Цього разу за постановку відповідає не Пітер Джексон, який був режисером трьох частин «Володар перснів» і трьох хобітів, а відомий актор і режисер Енді Серкіс. Мабуть, керівництво Warner Bros. Вирішило, що ніхто не зможе краще зняти фільм про Голума, ніж сам Голум. Так-так, якщо хтось не знав, то саме Енді Серкіс зіграв цього персонажа у попередніх картинах і має намір зіграти знову. Серед інших акторів, які вірогідніше усього приймуть участь у зйомках фільму, Віго Мортенсен, Єн Маккеллен, Лі Пейс та Орландо Блум. Прем'єра картини запланована на грудень 2027 року на період Різдвяних свят. Дія «Володар перснів: Полювання на Ґолума» відбудеться між подіями, показаними у вступній частині «Братерства персня» і основною частиною кінотрилогії. Тобто між феєричним святкуванням 111-го дня народження Більбо Торбина та терміновим від'їздом Фродо із супутниками із рідного Ширу. За сюжетом ельфи, серед яких Леголас та Трандуїл, а також Арагорн і могутній чарівник Гендальф, намагаються спіймати Голума, щоб дізнатися більше про загублене кільце всевладдя. Але, на жаль, за Голумом полюють не тільки вони, а й найбільш віддані посіпаки темного володаря Саурона. Тож полювання на Голума буде сповнене захоплюючих та смертельно небезпечних пригод.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.